Мало знайдеться в світі людей, хто залишається байдужим до цих пухнастих, рухливих, ласкавих і дуже розумних домашніх тварин. Любов до них у світі настільки велика, що для загальних улюбленців було засновано спеціальне свято – Всесвітній день котиків, яке приходить до нас із початком весни. Вчені вважають, що коти, стільки років живучи біля людини, відчувають себе рівними з нами, і тому спілкуватися з цими тваринами потрібно як з собі подібними, розмовляти поважно і пояснювати, що вони роблять неправильно, але ні в якому разі не карати. Окрім емоцій, коти ще й виконують ряд корисних для людини функцій. Винищують гризунів, за повір'ям лікують деякі хвороби та й просто продовжують життя своєму хазяїнові. Насправді більшу половину свого життя коти сплять. Особливо багато сплять кошенята. У них, як і у маленьких дітей, саме під час сну виділяється гормон росту. Тож, як і дітки, кошенята уві сні ростуть. Як ви думаєте, чи вміють коти розмовляти? А що означає мурчання котика? Якщо мова йде про кошенят, то таким нехитрим чином вони повідомляють своїй матері про те, що у них все в порядку. Більш того, всі без винятку котики мурчать уві сні, демонструючи таким чином повне задоволення життям. До речі, коти не нявчать, коли спілкуються з іншими котами, нявчать лише людям. Це найпереконливіший котофакт. Ваша киця говорить тільки до вас, каже, що любить, а ще й муркоче. У світі живе понад 500 мільйонів котів. Коти не розрізняють кольори так, як люди. Наприклад, трава здається їм червоною. Поверхня носа у котиків унікальна. Це як відбиток пальців у людей. Найбільший у світі котик – це амурський тигр. Вчені заявляють, що люди, у яких вдома живе кіт, звертаються до лікарів в 5 разів рідше, ніж ті, у кого пухнастого вихованця вдома нема. Котики – члени наших родин. Але не всі коти мають родину. Багато їх живе на вулиці і потребують нашої допомоги. У деяких країнах коти знаходяться на особливому державному реєстрі. Наприклад, в Австрії кожній киці, яка охороняла склади з продовольством, виплачується пожиттєва пенсія у вигляді м'яса і молока. А в Китаї котів охороняють на законодавчому рівні. Котик – це найближча до людини тварина. Наука, яка займається вивченням цього виду тварин, твердить, що котики є надзвичайно розумними створіннями, багато в чому перевершують собак.
Вважається, що котики не приносять кинуту їм палицю, як це роблять собаки, лише тому, що вони не вважають цю роботу своїм обов'язком. Привітайте своїх хвостатих улюбленців. Приголубте, пригостіть їх смаколиками, але пам'ятайте, що вони потребують вашої уваги не тільки в свято, а кожного дня.